Тим часом долучимо до розмови начальницю відділу комунікації Національної поліції Донецької області Олександра Гаврилко на зв'язку з нами. Пані Олександро, слава Україні!
Героям слава, я вас теж вітаю.
Як у вас виглядає крайні декілька діб? Що бачите, як це виглядає, як то кажуть, на східному флангу нашого фронту?
У нас ситуація складна, в принципі, як і завжди, постійні обстріли. Документуємо наслідки обстрілів і на Авдіївському напрямку, і на Бахмутському напрямку, на Торецькому. За останню добу, на жаль, маємо загиблих людей. Це дві цивільні особи загинули в різних містах. І якщо брати добу по тому, то там загинула ціла сім'я, три людини на Великоновосілківському напрямку в селі Богатир. Тому, на жаль, обстріли продовжуються, продовжують гинути люди, що є найстрашнішим у війні. А ми, в свою чергу, поліція, наші евакуаційні групи «Білих янголів» продовжують працювати на всіх напрямках і проводити евакуацію обов'язково, і також проводити евакуацію примусову, що стосується дітей.
Пані Олександро, ми знаємо, що тривають різні досудові розслідування саме в Донецької обласної прокуратури щодо кримінальних проваджень за фактами порушень звичаїв, законів, правил будь-яких війни. І знаємо, що таких порушень є просто величезна кількість, іншого ми від росіян вже очікувати не можемо. Розкажіть, будь ласка, як відбувається фіксація оцих воєнних злочинів у вашому регіоні? Просто чи складно це зробити, чи місцеві допомагають, чи місцеві, власне, підтримують, сприяють в тому, щоб дізнатися більше інформації, якісь факти нові виявити, щось підказати, можливо, самі зголошують?
Відбувається фіксація таким чином. Коли трапляються обстріли будь-якого характеру, там, де є пошкодження або інфраструктури, або пошкодження будинків цивільних громадян, або є травмування людей чи загибель місцевих мешканців, цивільних особ, на місце події викликається слідчо-оперативна група. У нас це слідчо-оперативні групи, які спеціально створені для фіксації наслідків обстрілів. Тобто там мають слідчі, криміналісти, які вже мають досвід збирання наслідків російських злочинів. Ми маємо на місці події відпрацювати, крім того, що зібрати всі докази, ми маємо ще надати допомогу людям, які постраждали або знаходяться в становищі, де потрібна наша допомога під завалами. Ми співпрацюємо завжди в зв'язці, скажімо так, з іншими структурами. Це і прокуратура, це і Служба безпеки, це і обов'язково Державна служба з надзвичайних ситуацій. І кожен займається своєю справою. Я вам скажу так, ми дійсно маємо великий досвід. Донецький регіон, Донецька область має великий досвід розслідування військових злочинів, бо це триває з 2014 року. Зараз це дійсно ми розуміємо, специфіка змінилася, зараз дуже багато гине людей. І така масштабність, яка зараз відбувається, це теж потрібно брати до уваги. Тому, коли відбуваються масовані обстріли, де є декілька будинків великих, багатоквартирних будинків, цивільної інфраструктури, де є пожежі, там є певний алгоритм дій, і кожен працівник поліції з цим алгоритмом дій ознайомлений. І діємо повністю по цій схемі. У кожного є свої завдання. У нас працюють також парамедики. Це новий підрозділ, який був створений на виклик війни. Тобто ми розуміли, що швидка медична допомога не завжди може приїхати в ті місця, де відбувається обстріл. Тому для цього потрібні парамедичні групи саме поліції, де будуть надавати допомогу здебільшого це цивільним, але буває, що і військовим також надаємо допомогу.
Та, пані Олександро, хотів вас розпитати такі два коротеньких питання. Ми з вашими колегами, в тому числі, які працюють як екіпажі «Білих янголів», вже не раз говорили, і вони досить часто розповідали, що вговорювати доводиться в декілька етапів, деколи на евакуацію доводиться деколи порожньо приїхати, поговорити і повертатись назад, потім вернутися знову і ще раз переконувати. Як зараз це виглядає, оскільки інтенсивність збільшилася, в тому числі ми бачимо і по кількості загиблих, цивільних і поранених. Як тепер легше йдуть, як то кажуть, на комунікацію, погоджуються швидше?
Не можу сказати, що легше йдуть, не можу сказати, що погоджуються швидше. Просто бувають різні ситуації. Буває таке дійсно, що люди чекають нас дуже, вони дзвонять нам, викликають і дуже чекають, і дуже швидко збираються, бо розуміють, наскільки небезпечна ситуація.
Угу.
А бувають люди, які вони, в принципі, все для себе вже вирішили, знаєте.
Вперті.
Вирішили, що ми не будемо виїжджати, і скільки б ти до них не приїжджав, скільки б ти не спілкувався, не комунікував, там дуже, дуже складно переконати.
Угу.
Але все одно, от мене дуже багато разів питають саме, як ви це робите, чому. І ви знаєте, іноді на деякі питання навіть ми не розуміємо, чому. Ми розуміємо, що люди настільки звикли бути у себе вдома, вони вважають, як і кожна людина, що своя домівка, свій будинок, квартира – це як фортеця, вона захистить від всього. Що там, коли ти в себе вдома, не потрібні й гроші, не потрібно нічого, є там городина якась, там я виживу, зі мною тут нічого не станеться. І це найбільша така неправда, яку людина сама собі намагається нав'язати.
Ну, самонавіювання, так.
І наш обов'язок – це людині показати приклади, пояснити, що, послухайте, не буває такого, що це станеться з кимось, але не зі мною. На жаль, ми бачимо дуже багато прикладів, де гинуть діти, де ми приїжджаємо, фіксуємо це на відео, спілкування матері, яка не хоче виїжджати, вона кричить, вона каже, що ви всі тут неправі, я знаю, що потрібно моїй дитині, ви хочете мене виселити. Ну, тобто людина намагається себе якось, нав'язати собі невірну думку, а потім наступного дня прилітає снаряд і вбиває цю маленьку дитину, а мати залишається живою. Тому це страшнючі випадки, страшнючі, які як наша задача не допускати їх. Ми дуже багато профілактуємо, навіть якщо ми розуміємо, що там відмовляється родина, ми все одно навідуємося, інформуємо. Можливо, ця родина інформаційно, знаєте, знаходиться в якомусь вакуумі, у них немає інтернету, немає зв'язку, і ми намагаємося пояснити, що відбувається у вас тут навколо в селі, що іноді це працює, коли ти приїжджаєш і кажеш, що послухайте, ви одні залишились тут. Ви розумієте? Одні. І з вами наша задача, щоб з вами нічого не трапилося. І коли вони чують, що всі вже діти виїхали, всі батьки погодилися, і вони розуміють, що так, і нам потрібно теж тоді думати, підготуватися і все. Зараз ми вже маємо, що це четверта хвиля примусової евакуації в різних напрямках. Почалося це з Бахмуту, потім переключилися на район Бахмутський, потім на Мар'їнський, Красногорівський напрямок, там вже немає дітей. А зараз це четверта хвиля примусової евакуації, яка у нас захватила декілька громад, Красногорівський громад, декілька Очеретинські громади, і далі все це Торецька громада. От на Торецькому напрямку зараз у нас іде найактивніша евакуація. Там багато населених пунктів, які вже дітей немає. Це і Нью-Йорк, і Північне. І зараз ми працюємо вже над самим містом і прилеглих територіях. Я от можу вам сказати, що у нас станом на зараз залишилося 124 дитини. Це Торецька громада. В самому місті Торецька 84 дитини. Це дійсно дуже багато, я вам скажу.
Так, це ще великі цифри.
Це дійсно дуже багато.
Так. Пані Олександро, у нас остання хвилина. Просто скажіть, будь ласка, от як у вас зараз на цьому, на торецькому напрямку, на інших напрямках були випадки, коли русня полювала за екіпажами білих янголів? На торецькому напрямку немає умисних обстрілів, щоб спробувати ліквідувати екіпажі?
У нас 30 секунд буквально.
Так, я зрозуміла. Я вам скажу, що вся ця історія, вона дійсно продовжується. Ми до цього постійно готуємося, і наші екіпажі постійно потрапляють під обстріли. Це правда.
Угу.
Дякуємо вам, Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Національної поліції Донецької області.
Дякую вам
Дякуємо і за розмову, і за всю ту роботу, яку ви робите, за порятунок тих сімей і тих дітей, якими ви опікуєтеся.
за службу.